9 грудня в Україні відзначається Міжнародний день боротьби з корупцією. Напередодні в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся брифінг начальника групи запобігання та виявлення корупції капітана Марії Дженджери, присвячений антикорупційним заходам, що проводяться в Ізмаїльському прикордонному загоні. Як стало відомо, в Державній прикордонній службі України розроблено спеціальну антикорупційну програму, яка визначає основні напрямки запобігання корупційним проявам серед персоналу відомства.
В Ізмаїльському прикордонному загоні також проводиться низка заходів, яка визначена в плані цільових заходів на 2022 рік. Зокрема, це антикорупційні акції, анонімне опитування, які проводяться як з жителями прикордоння, подорожуючими через державний кордон і з військовослужбовцями прикордонного загону. Також проводяться бесіди, заняття та інша робота. Окрім цього, з місцевими жителями та подорожуючими через пункти пропуска проводиться роз'яснювальна робота щодо роз'яснення положень антикорупційного законодавства. Отримується інформація про можливу протиправну діяльність.
Протягом поточного року з персоналом Ізмаїльського прикордонного загону проведено понад 40 заходів, направлених на запобігання та протидію корупційним проявам. Зафіксовано 16 спроб підкупу прикордонників під час виконання службових обов'язків в пунктах пропуску через державний кордон.
Найбільша запропонована неправомірна вигода прикордонникам становить 2000 доларів. В умовах сьогодення це переважно чоловіки призовного віку, які незаконно намагалися перетнути державний кордон.
Керівниця антикорупційного підрозділу звернулася до всіх з проханням не намагатися підкупити прикордонників, адже за такі дії передбачена кримінальна відповідальність.
Всі ці факти фіксувалися прикордонниками і направлялися інформаційні повідомлення в Національну поліцію. Ми звертаємо увагу і хочемо звернутися до всіх з проханням не намагатися підкупити прикордонників, адже за це передбачена кримінальна відповідальність.
Окремо капітан Дженджера розповіла про функціонування в прикордонному загоні каналів повідомлення про корупцію. За її інформацією, в пунктах пропуску через державний кордон та в прикордонних населених пунктах на інформаційних стендах розміщено актуальну інформацію щодо каналів повідомлення про корупцію. У разі необхідності громадяни можуть скористатися нею та повідомити про той чи інший факт корупції у будь-який час.
Протидія корупційним проявам в прикордонному загоні – це не зводиться лише до відзначення Міжнародного дня боротьби з корупцією. Це планова робота, яка проводиться керівниками усіх структурних рівнів.
Сніжана Щербина, Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.